Ігорю Мисану сорок один рік. Післяопераційний період, каже, тривав дванадцять днів.
По чуть-чуть, да, відновлюється, йде, ну, вже я краще, у мене голос був сівший, зараз вже голос даже кращий. Ну і так, ну, харчування теж обмежене в мене зараз.
В сімнадцять років Ігор Мисан потрапив у Д Т П. Тоді, говорить лучанин, було медичне втручання. Деталей не розповідає. Зараз працює водієм вантажівки. Каже, останні роки під час роботи погано почувався.
Я починав колесо знімати, я почав сині, синів весь, синів просто. Нагинався і синів. Діагноз мені ніхто не міг поставити. Казали мене туберкульоз, запалення, ще там чогось, кінцівок, ребра, ще там щось. Ну, взагалі ніхто не міг оприділити.
Встановили діагноз та провели операцію у Львівській обласній клінічній лікарні. Лікар Любомир Кулик показує на фото катетер та тромби. Говорить, це дістали з області серця пацієнта. Операція тривала дев'ять годин.
Операція належить до найбільш технічно складних втручань. Чому? Тому що не тільки потрібно підключити серце до штучного кровообігу, що є звичайною справою в серцевій хірургії, але потрібно пацієнта охолодити до низької температури, до сімнадцяти-вісімнадцяти градусів, повністю спинити кровообіг, нема ніякого кровообігу, ні природнього, ні штучного. Забрати всю кров з пацієнта і на такому умовно сухому операційному полі забирати ті тромби з легеневих артерій. Втішені результатом цієї операції. Крім того, ми звітуємося завжди про ці операції в Кембридж, в Англію, де є реєстр серце, де є реєстр таких операцій, які робляться в Європі.
Такий вигляд має операційна Львівської обласної клінічної лікарні. Тут професор Любомир Кулик із бригадою медиків оперують пацієнтів. Завідувач кардіохірургічного відділення Віталій Аверчук телефоном розповів Суспільному про операцію на серці волинянина.
Це так звана тромбендартеректомія. І, власне, професор Любомир Кулик – це один з тих людей, які роблять іменно ці операції, бо вони є рідкі, вона одна з найважчих. Треба забирати не тільки самі тромби, а ще ті потовщені чохлики, ті шари, які створюють певну стінку і обтурують легеневу артерію. Це дуже така філігранна робота. Таких операцій виконується до десятка в рік приблизно. Якщо це був катетер, ну то це дійсно рідкість. Я не пам'ятаю взагалі, коли видалення катетера, воно ще поєднувалося іменно з тромбоз.
Зараз лучанин Ігор Мисан відновлюється вдома після операції. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.